Всім привіт! Це канал Вітальність. Тут ми говоримо про стартапи, які хочуть завоювати чи підкорити світ. І сьогодні тема стартап з голою жопою, або скільки потрібно грошей для того, щоб запустити стартап, і чи варто його запускати, якщо грошей немає. Власне, я б хотів тут одразу такий дісклеймер, так, що я говорю про стартапи технологічні, не про сервісний бізнес, який е, можна е, запускати, напевне, і без е, грошей, беручи якогось клієнта і даючи йому сервіс, там, наприклад, розробку, так, або дизайн, або ще щось. Е, я говорю саме про продуктовий технологічний стартап. І тут е, варто розуміти, що для того, щоб його запустити в реаліях там, українського ринку, для того, щоб залучити інвестиції, е, ну, треба розуміти, що ось ця штука, я придумав круту ідею, і зараз я на цю ідею підніму інвестиції, і ми будемо працювати, це утопія. Е, чому? Тут розглянемо дві історії – бі ту бі і бі ту сі. Давайте бі ту бі. Коли ідея пов'язана з тим, щоб зробити продукт для бізнесу, продавати його для бізнесу. І для того, щоб підняти на нього інвестиції, інвестору важливо розуміти, як мінімум, те, що цей продукт комусь потрібен, те, що ви саме та людина, яка може його побудувати. Ну, там ще багато всього, але хоча б ці е, два. Е, І підтвердженням того, що це комусь потрібно, це гроші. Тобто це реальні гроші за цей продукт. І підтвердженням того, що ви можете це зробити, має бути хоча б якась перша версія цього продукту. Не говорячи вже про е, якісь там е, великі масштаби. І тому робимо висновок, що для того, щоб залучити інвестиції в бі ту бі стартап е, в Україні, е, вам потрібно е, мати ем ві пі вже продукту, тобто першу версію продукту і перші продажі. Реальні продажі з реальними грошима. І е, що для того, щоб це зробити, очевидно, що потрібен час. Е, навіть якщо ви працюєте один чи з кофаундером, тобто є от команда кофаундерів, яка зібралась працювати, треба зважати на те, що як мінімум на гроші на життя мають бути на оцей час, поки будується M V P, робляться перші продажі, отримуються перші гроші е, за продукт. Так як е, ну, при супероптимістичному, якщо сценарії, якщо все складається, це, ну, як мінімум шість місяців. Тобто від ідеї, так, що реально е, працюєте, робите M V P, е, там, напевне, буде не одна, не одна спроба, тому що з першої спроби навряд чи щось буде виходити, щоб було декілька ітерацій, і ось ви нарешті продали щось комусь, хоча б, е, ну, це мінімум шість місяців. Це якщо все круто, класно research зроблений, е, дійсно є доступ до клієнтів, є вже команда, да, там є кофаундер, який пише продукт. Це такий продукт, що, ну, M V P зробили швидко, і вже воно полетіло. Тобто шість місяців на життя кофаундерів мінімум, мінімум. Це вже, ну, це при тому, що всі зорі зійшлися. Краще, звісно, десь як з ремонтом, ікс два. Е, тепер розбираємо бі ту сі. Коли стартап робить продукт для е, людей, так? Ну, тобто, ну, кінцеве, ну, business від цього отримує е, value, а саме е, люди. Тобто, якусь апку запускаєте для, не знаю, соцмережу, е, апку для е, підрахунку калорій, медитації, будь-що. Тут інша історія. Якщо в бі ту бі треба вистачило б навіть е, команди кофаундерів зробити перші продажі. В бізнесі, зазвичай в бі ту бі чеки набагато вище, ну, тобто бізнес платить за користування продуктом більше, ніж там е, одна е, людина. Е, ну, там, за Netflix скільки ми там платимо? десять баксів на місяць чи п'ятнадцять. А якщо це продукт для бізнесу, то, скоріше за все, там підписка буде, ну, звісно, залежно від продукту, це може бути там триста доларів, тисяча доларів і, і, і більше. Е, відповідно, в бі ту бі там е, треба було зробити буквально, не знаю, десять продажів, п'ять продажів. І це вже якісь чеки більш-менш нормальні, і можна з цим йти до інвесторів і далі на щось розраховувати. В бі ту сі чек десять баксів, да, там п'ять.
п'ятнадцять, три. І, відповідно, навіть якщо ви зробите перші, ну, навіть якщо зробите десять продажів, не знаю, друзям своїм апку продасте, то це ще нічого не буде означати для інвестора. Тому що в таких продуктах треба показати, що це може працювати на великих масштабах, тому що тільки на великих масштабах це буде заробляти гроші. Відповідно, тут іде інша історія. Тут вже потрібні гроші не тільки на кофаундерів і ті там шість місяців, тут ще потрібні гроші в більшості випадків на е, маркетинг, а саме на е, там, рекламу фейсбучну, гугловську, яку-небудь. Е, для, для чого? Е, в B два C взагалі все починається не з розробки, там, ну, в принципі, ніде не починається з розробки продукту. Якщо в B два B це скоріше customerdevelopment інтерв'ю і такий research, то в B два C так, research також є. Customerdevelopment інтерв'ю тут вже важливо, напевно, пізніше. Тут е, важливіше запустити тест пропозиції і реклами і подивитися, чи працює економіка. Якщо залучення вашого клієнта там з Фейсбуку коштує, е, не знаю, сто баксів, а ви з нього отримуєте п'ять е, за все життя, то економіка тут не працює, і це не має сенсу масштабувати. Або взагалі воно не продає. І, відповідно, тут е, потрібні гроші, оці рекламний бюджет для того, щоб протестувати гіпотезу і подивитися, що бізнес-модель працює, і тільки потім будувати продукт. І, відповідно, ну, напевно, на один тест тут не треба шість місяців, але, скоріш за все, цих тестів буде більше. Е, це раз. А друге, кожен тест – це будуть, ну, вже великі гроші. Якщо це на ринок Штатів, наприклад, то рекламні бюджети – це вже десятки тисяч доларів. І, відповідно, тут треба це також закладати в ваш бюджет і розуміння, чи варто, чи варто це зараз починати, або що треба для того, щоб починати. Власне, ще одну тут річ хочу зазначити, як нехватка грошей впливає на рішення, які ви приймаєте в стартапі. Не буду ходити далеко, приведу свій приклад з Jixi. У нас було, ми з Дімою, моїм кофаундером, якраз вже були типу досвідчені і такі, так, у нас є гроші на півроку, нам треба зробити M V P, зробити перші продажі, потім ми підемо. І а, десь, ну, ми йшли дуже добре, тобто ми зробили M V P, ми зробили перші продажі, ми пішли до інвесторів, це все було там десь в рамках цих шести місяців. І ось підходить уже там, типу, п'ятий місяць, через місяць закінчуються гроші, ми говоримо з інвесторами, є Ну і доходимо до точки, де от у нас готові інвестувати, готові інвестувати там акселератор. Акселератор, який європейський, хоча ми цілимось на американський ринок. Ми розуміємо, що не ідеальний fit, тобто акселератор нам тут, скоріш за все, ну, не ідеальний, він не зможе нас познайомити з американськими потенційними клієнтами або інвесторами на майбутнє. Але гроші у нас закінчуються. Інших варіантів е, зараз немає, вони, можливо, а точніше, інші варіанти були, але там треба було ще час, тобто ще там декілька місяців, три, чотири, п'ять від інших фондів пропозицій, де там ще треба було пройти аналіт, е, цей, е, перевірку. А тут вже, типу, все пройдено, треба вирішувати. Ми вирішили, звісно, ми йдемо, ну, бо, блін, бабки закінчуються. І виявилось так, як ми й думали. Тобто акселератор був як по контенту непоганий, але з точки зору нетворку, з точки зору якихось контактів, де, ну, власне, головна цінність, за якою ти йдеш в акселератор, її не було. І це наслідок е, рішення, яке було прийнято під тиском відсутності грошей. Тому, е, ну і таких, коли це, коли приходиш до інвесторів, а гроші ще у тебе на місяць, то ось, ну, впевненість, вона втрачається і готовий приймати пропозиції, які не дуже гарні. Відповідно, відповідно, давайте підсумуємо. Запуск стартапу з голою жопою – погана ідея. Раз. Треба грошей хоча б на півроку, мінімум, мінімум на півроку. Якщо в B два C, півроку плюс рекламний бюджет. Е, тому враховуйте це перед запуском вашого продукту. Дійте, і все буде супер. Дякую за увагу. Якщо вам це контент корисний, підписуйтесь на канал. Пока-пока.